У музеї відображена уся історія розвитку енергетичної галузі Житомирщини від перших лампочок до макетів сучасних ліній електропередач та енергообладнання. На відкриття музею завітали ветерани галузі, її сьогоднішні працівники та почесні гості.
Основна мета, яку ми переслідували, це зберегти оце все надбання, яке було зібрано, яке, в яке вкладалася душа. Правду кажуть, що той, хто не знає свого минулого, той не буде мати майбутнє. І я думаю, що, можливо, дійсно ті студенти, чи, можливо, учні, зерна, які ми зараз посіємо у ці маленькі душі, вони проростуть великим урожаєм для нашої держави.
Нове те, що ви сьогодні, Олексій Михайлович, дасте нашим дітям, нашим е, працівникам, які сьогодні будуть виховувати на базі нашого музею цих всіх людей.
Знайшла своє відображення у музеї і благодійна діяльність Житомиробленерго. Тут є прапор, який з передової лінії АТО привіз керівник компанії Олексій Шекета. Не забули й тих енергетиків, котрі тридцять років тому рятували світ від наслідків Чорнобильської катастрофи. Фотографії часів становлення підприємства електромереж та створення акціонерного товариства нагадують про ті складні роки.
Я хочу подякувати вам всім за вашу працю, бо вам приходиться працювати і в дощ, і в мороз, і в метіль, і в спеку. І ніхто, ніхто не рахується, чи він може їхати на той об'єкт, чи не може. Ми розуміємо, що ми всі працюємо для блага нашої Житомирщини, для блага нашої України.
Під час урочистого відкриття нової експозиції у зв'язку з ювілейним днем народження було відзначено і голову правління Житомиробленерго Олексія Шекету.
Рішенням колегії Головдерженергонагляду вот, присужден вот такой красивый орден за международное сотрудничество. Я думаю, зараз у нас йде війна, погано нам, ну що ви зробите? Я думаю, що не в далеком будущем ті, які устроят цю війну, вони відійдуть. А дружба как була між славянським народом, так вона і буде продовжуватися. А наш колега, безумовно, немало тут справу цим проводить. Дякую. Дякую.
Музей історії енергетики Житомирської області розташований у приміщенні сервісного центру компанії за адресою вулиця Перемоги, десять. Його можуть відвідати усі, хто цікавиться історією не тільки енергетичної галузі, а й рідного краю, адже вони неподільні.